Олександр Усик проти повернення росіян до Олімпійських ігор. Віталій Кличко перетягнув Майріса Брієдіса на бік України, а Олександр Гвоздик повертається в ринг уже цими вихідними. Добірка новин зі світу боксу, які точно мають потішити українців, особливо тих, що підписані на канал ТАЙК Майсон Новини боксу. Come on! Одна з найбільш приємних новин надійшла цього тижня від екс-чемпіона світу в напівтяжах Олександра Гвоздика. Нарешті він може напевне сказати:
Я повернуся.
Раніше Гвоздь в інтерв'ю нашому каналу детально пояснив щодо своїх взаємин із Ломаченком та плани повернення. Зазирніть за підказкою. Тепер же стало відомо, що уже цими вихідними український екс-чемпіон світу буде битися з аргентинцем Хорхе Мірандою. Приготуйтеся побачити фотку останнього на BoxRec.
А то есть первый раз водку пил?
Естественно.
Загалом скажу, що я дуже радий тому, що Гвоздик повернеться, бо ця історія вже дуже затягувалася, а бій кілька разів відкладався. Так, суперник no name із рекордом 58 перемог і 21 поразка. Але це не так важливо. Сам Сашко напередодні казав, що хоче провести якомога більше раундів, аби відчути ринг. А якщо із цим противником виникнуть труднощі, значить, ідея повернення дещо марна. Тому в добру путь. А от іще одне повернення. Після двох поразок Олександру Усику в ринг вийде Ентоні Джошуа. Противник Джермейн Франклін. Бій 1 квітня у Лондоні. Фанатів AJ я би застережив. В останньому поєдинку Франклін стикався з Діліаном Уайтом і показав себе доволі класно. На мою суб'єктивну думку, Джермейн той бій не програв. Очевидно, що команда Антохи підбирала йому такого суперника, щоб він не ніс особливої небезпеки, але й дном не був точно. І чинний опонент, як на мене, не найкраща кандидатура. З одного боку, стилістично Франклін має підійти олімпійському чемпіону. Він не швидкий та не суперрухливий. Буде застоюватися, буде отримувати гарматні удари в табло. З іншого боку, приклади Усика та Руїса показали, що відносно маленькі супертяжі можуть і будуть ловити Джошуа на помилках та випадах. Цікаво, чи вистачить для цього витримки та реакції Франкліну. Позаяк на швидкий нокаут фаворита Ентоні я би не поставив. Уже навесні в легкій вазі дебютує екс-чемпіон нижчого дивізіону Шакур Стівенсон. І він висловив свою думку про Ломаченка. Де він переможе Василя? Він буде джебити, рухатися, показувати свою праву руку. Він перебоксує Ломаченка. Василь занадто маленький для легкої ваги. Він старіє. В останньому поєдинку він мав жахливий вигляд. Він уже не той, хоч і тиснув, де він занадто великий, швидкий для Ломаченка. Він не дасть Василю вийти на ближню дистанцію. Американські молодики довгі на язик, але бачу, що чимало експертів кажуть, що Василь як боксер уже все. Хочеться почути вашу думку. Акцентую, як боксер. Ломаченко ще може пройти чемпіона Хейні чи ні? Напишіть свої припущення у коментарях. Якщо брати Клички викладають фото в соцмережах із якоюсь офіційною особою, значить, це точно хтось важливий.
От свіже, із міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Сподіваюся, Кличко старший доніс важливий меседж.
Дайте нам зброю, ми самі їх положимо.
Ні, ну серйозно, Клички вже давно в кентахі з Шольцом. Екс-боксери тут якраз чи не найкращі кандидатури на перемовини із німцями. Екс-противник Олександра Усика Майріс Брієдіс, схоже, тотально отямився. Він не тільки передав київським дітям генератор, але й також прибув до столиці та провів час разом із київським головою.
Здорово, когда встречаешь старых друзей, здорово, когда к тебе приезжают, когда помогают. Я очень рад то, что с Латвии привозят нам гуманитарную помощь. Мы получили автобусы с города Риги. Очень рад видеть моего старого друга Майриса Бриедиса, который приехал и также поддержал и город Киев, и Украину, и наших детей. И огромное спасибо всем тем, кто переживает, кто поддерживает Украину, потому что единство с Украиной – это залог успеха, это ключ для возобновления мира в Украине, мира в Европе.
Atbraucām uz Ukrainu pēc pirmā Vitālijas uzaicinājuma, pēc pirmā sauciena jau bijām pēc 3 dienām Kijevā un ieraudzījām, kas tur notiekās. Bijām Bučā, bijām citās pilsētās, un tas ir drausmas, kas notiekās. Tāpēc ir jābūt kopā, jāpalīdz, un tad tikai var uzvarēt ļaunumu. Tā kā slava Ukrainai!
Героям слава!
От саме про таку роботу від наших публічних осіб і хочеться казати. Лише за цей випуск ми згадали про братів Кличків як про тих, хто проводить свої офіційні зустрічі з міністром оборони Німеччини та екс-чемпіоном світу з боксу. До Брієдіса виникали запитання раніше стосовно російсько-української війни. Перетягувати невизначених відомих людей на наш бік – це дуже хороша ініціатива. Олександр Усик добряче вміє розвалювати росіян. Раніше він видав палкий меседж, про що робили окремий ролик за підказкою. Тепер же по цій темі записав звернення до голови Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха, який зібрався повертати окупантів до Олімпійських ігор.
Господин Бах, хочу звернутися саме до вас. Я український спортсмен, олімпійський чемпіон 2012 року з боксу та діючий чемпіон світу в надважкій вазі Олександр Усик. Ви хочете дозволити російським спортсменам приймати участь в міжнародних змаганнях. Російська армія прийшла на нашу землю, вбиває мирне населення, вбиває спортсменів, вбиває тренерів, руйнує спортивні майданчики та спортивні зали. Ті російські спортсмени, які будуть здобувати нагороди на міжнародних змаганнях, ці нагороди будуть крові, смерті та сліз. Вам я хочу побажати мирного неба, здоров'я та радості.
І ще один приклад того, які меседжі мають нести своїй аудиторії топові спортсмени. Поставте лайк, якщо солідарні з позицією Олександра. Також Сан Санич відповів на фантазійне запитання, що би він зробив, якби міг відправити когось або щось куди завгодно.
Я отак рашку би підняв би і кудись, блін, за океан, щоб вони подалі від нас би були. Туди до Америки, отуди б колись там поміж Порто-Ріко, отуди, і хай вони там поміж собою там двіж создають.
Ви будете здивовані, але не тільки Гвоздик з українських топчиків невдовзі повертається в ринг. Про це розказую в попередньому ролику на каналі. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. І нагадую про підписки. Па-па!